А це відео для професійних рятівників, ті, хто рятують всіх, навіть коли в них немає проблем, аби тільки порятувати з вторичної вигоди, отримувати, що я потрібний, я важливий, я коханий, заслужити таким чином, купити таким чином любов і так далі, і так далі. Так от, професійні мої рятівники, таким чином ви зливаєте свою енергію. Жертва отримує свій бонус, переслідувач отримує свій бонус, а ви зливаєте повністю свою енергію, зливаєте в нікуди, в нуль. Тому що ваша допомога не потрібна. Ви таким чином шкодите людині. Це стосується не людей в горі або в біді, а людей, які здорові, працюючі, сильні, які просто грають в жертву, а ви на це ведетеся і таким чином зливаєте свої сили і не даєте людині розвинутися, піти до психотерапевта, змінити своє життя. І оце рятування, воно нікому на користь не йде, коли людині не потрібно. То ви придивіться, якщо ця людина здорова, сильна, успішна, але вона, як то сказати, так би мовити, п'є на жалість, а ви ведетеся, то це не її проблема, це ваша проблема, бо ви зливаєте свої ресурси. І подумайте про те, що якщо ця людина дожила до свого віку і успішно справлялася зі своїм життям і не померла без вас, то повірте, вона і далі успішно буде справлятися, лише буде міняти таких, як ви, рятівників. Перестанете її рятувати, то вона на наступний день же вас забуде і замінить вас новим рятівничком. Ось такі в мене сьогодні роздуми.